Привіт, друзі! Знову ми на риболовлі. Приїхав половити щучку з другом. І зараз будемо потихеньку починати ловити. Так, ловити будемо для себе в нових місцях. Ніколи тут не були, тож зараз будемо пробувати щось обловлювати. Не знаю, бачили по карті там кілька заводів, зараз попробуємо обійти, покидати. Так, рибалочку свою розпочну з ось такого копита релакс, ну, в принципі, як завжди. Біло-червона рибка. І будемо пробувати на неї ловити. Тут такі міста цікаві, тож, думаю, рибка повинна бути. Оп. Це якийсь хижачок та, можливо, вискочить.
Туди чуть не ходили.
Отут мостик.
Надо йдеш, короче, тут так робити нельзя.
А теж хочемо туди якось, а там проїзд.
Так, перша риба на сьогодні. Хоче за пальця вкусити. Та тихо ти. Опа. Перший шнурок, давай. Наїдений. Пливи. Ух, пішла.
Нічого собі.
Після того, як одну щучку впіймав, більше нічого не було. Скільки їздимо вже, зовсім не було навіть що зняти. Зараз приїхали ось такі місця до моста, не знаю, чи десь я стану, хочеться трішки спробувати туди кинути. Ух ти, нічого собі. Якась риба стояла. Спробувати кинути під міст. Можливо, ось якийсь звір там і сидітиме.
Все ж таки цю щучку, що, що була, то я взяв. Також з такого місця цікавого. Навіть не подумав би, що вона б там могла взяти. Але вона взяла. Так що якось так. Таке відчуття, що в річці щуки зовсім немає. От не видно її і все. Ну, давай, хоч би одненька ще вискочила. Одну лише впіймали і все. І більше нікого не чуть. Не хоче. Ого, вода добавилась, підзатопила кладку. Ще й плюс їх хтось, здається, зламав.
Я так поняв, що а та калюжа то не від доща.
Ну да, та ще й кладку хтось поламалась.
Да?
Mm.
І доску плавали, да.
Щось як хапане там.
Що?
Як хапане, кажу.
Якась ложки на дві.
Та все, що хоч може бути.
І, блін! Зійшло.
Да?
Да, взяло, не зійшло. А! Я не поняв, я почув, що вдарило. Ну то ладно. Зійшло. Ну, невеличка. Прям під самим кущом узяло. Нічого собі. Типа хотіла бути друга риба. Офігеть. Ого, воно ж прогинається. Так, що, друзі, одну щучку витягнув, одне клювання тільки що було. Ну, як тільки що, хвилинок десять назад. На течії невеликий шнурочок взяв, але я навіть не зрозумів, як вона там в мене сіла, і тому не витягнув, тому що не засік її просто. Але не жалкуємо, невеличка, але клювання принесло. Тож якось так сьогодні більше ми їздимо, чим ловимо. Ну, нічого. Як кажуть, вовка ноги кормлять. От і ми сьогодні де ми тільки не були, але пару клювань вже є. Ну да. Так, пробуємо. Всі ходять, бродять, але риби нема. Ну, нічого, ще трішки половимо. Дивися, можливо, ще щось клюне. Одну щучку впіймав, одна маленька зійшла. І все. Хоча ми сьогодні більше катаємося, ніж ловимо. Угу. Воду дало, тож підзатопило. Ну і тут хтось уже місця такі облаштовував, але хто знає. Нічого, спробуємо. Води багато, водичка пішла, тільки риби, на жаль, немає.
Хочеться, звичайно, щоб хоча б хоч би одну кілушечку якусь взяти. А то якось так проїздили, прокаталися, два клювання і все. Ну що ж, одна невеличка. Та й друга, мабуть, не більша, ніж перша. На жаль, першу рибку вам не вдалося засняти, тільки тоді, коли вже витягнув. Я не очікував, що там в тому місці буде риба стояти, тому камеру не включав, якщо чесно. Ну, просто по всій логіки, в тому місці риба точно не повинна була стояти. Але, як виявилось, вона там стояла. Навіть якщо більше нічого не впіймаю, якийсь відосик виставлю хвилинок, можливо, на десять, тому що давно не було контенту на каналі, тож треба хоч трішки вам щось та й показувати. Завтра в мене ще один вихідний є, тож, можливо, ще кудись вискочу, спробую половити. Переставимо, поставимо один якийсь воблерочок, покидаємо ще на воблер. Спробуємо, дивись, а може й клюне. Поставить ось такий Real Minnow Pro від Беркінга. Зараз блешню перечіпимо. Поставлю воблерочка. Жодної риби я ще на нього не витягнув. Скільки років він у мене в коробці лежить, жодного разу я на нього ще не витягував. Ось такий воблерочок. Не знаю, мабуть, соточка або дев'яностий. Ну, такий гарненький. Що зараз спробуємо на нього. Перший закид.
Так. На воблер не хоче. Будемо щось інше підшукувати. Так. Давай знімаємо його. Є ще в мене ось така железячка. Зараз ще на неї спробуємо. вісімнадцять грамчиків. Можна буде попробувати. Не знаю, років шість, мабуть, її не використовував. Ох, камні. Камні, камні, камні. Я вже думав, що риба. Течія блісну знесла і показалося, що це була риба. Хтось там іще на човну пливе. Одні тільки що виплили, десь таку, мабуть, на трьошечку взяли одну щучку. Повернувся на ті самі місця. Зараз ще кілька разів закинемо і вже будемо збиратися додому, тому що холодає. Та й рибка зовсім себе ніяк не проявляє сьогодні. Всі ходять, всі кидають, але риби немає. У нас були карандашики, і на тому все закінчилось. Не хоче у нас також брати.
Треба пробувати інші місця, або, можливо, якось спробую вискочити, половити якусь, може, плотвичку. Хочеться ще до настання холодів якогось карася впіймати, попробувати. Дивись, можливо, і хтось клюне ще. Було б, звичайно, добре зловити карасика та засмажити його. Можливо, навіть прямо біля річки. Так що, завершили ми свою рибалку. Сьогодні було два клювання щучки невеличкої і все. Одну витягли, одну ні. Потім уже в завершенні рибалки також ще одне клювання було і... Точніше, не то, що клювання, просто ударчики. На тому все закінчилося. На сьогодні все завершуємо. Можливо, завтра вискочимо, побачимо по погоді. Якщо так, то будемо і завтра на риболовлі. На сьогодні завершуємо. Дякую за те, що дивилися. До наступних рибалок.